Завод-виробник опалювального обладнання Heating Machines презентує свою новинку – комбінований котел «Отаман». Цього року ситуація на ринку енергоносіїв показує, що прийшов час обирати котел на твердому паливі як основний чи запасний вид опалення. У дві тисячі двадцять третьому році ми провели широкомасштабне опитування своїх клієнтів з метою визначення ключових потреб у опалювальному обладнанні. Переважна кількість опитаних вказала на потребу у опалювальних пристроях, що працюють на декількох видах палива. Тому ми разом з європейськими конструкторами розробили новий сучасний комбінований котел «Отаман» для опалення дровами, вугіллям, брикетами та з можливістю встановлення пелетного пальника для опалення пелетою з деревини та агровідходів. Котел «Отаман» виготовлений з високоякісної сталі європейського виробництва, незалежний від електроенергії в режимі опалення дровами, вугіллям, брикетами. Працює на пелеті будь-якої якості, з деревини, агровідходів, змішань. Має два ряди сталевих водонаповнених колосників з безшовної труби для кращого відбору тепла. Коефіцієнт корисної дії котла до дев'яноста двох відсотків. Має у комплекті надійний факельний пальник з автоматичною системою розпалу та підтримки горіння, системою самоочищення від золи, з автоматичною системою управління роботою пальника. Потужність двадцять, тридцять, сорок кіловат на площу двісті, триста і чотириста квадратних метрів. Можливість вибору розміру бункеру для палет в залежності від побажань клієнта. Heating Machines – тепло перемоги для України!